Двоє дорослих і п'ятирічна дитина досі у тяжкому стані. Про це новинам першого повідомили медики Немирівської районної лікарні. Напередодні на Вінниччині поблизу села Нові Обіходи Немирівського району рейсовий автобус сполученням Чернівці–Севастополь потрапив у ДТП. Він перекинувся кілька разів, впав у кювет. У салоні автобуса було 37 пасажирів і двоє водіїв. Троє людей загинуло, ще вісьмох госпіталізували із травмами різного ступеня тяжкості. Слідчі з'ясовують обставини пригоди. Попередня причина ДТП – технічна несправність автобуса.
Санкція статті передбачає покарання до 10 років ув'язнення і 3 роки позбавлення права керування транспортними засобами. Призначено ряд експертиз, в тому числі технічний стан автобуса. Якщо буде встановлено, що транспортний засіб був випущений на маршрут в технічно несправному стані, то притягнений буде до відповідальності і перевізник, який є власником цього транспорту і мав би подбати про технічну безпеку. Але я наголошую, що це буде тільки після висновків експертиз і встановлення остаточних причин аварії.